Зараз я вам хочу показати прекрасні околиці нашого рідного міста Новий Розділ. Бам! І на фоні, я не знаю, чи буде видно, видно гірські хребти Карпат. Тут навіть як дуже в хорошу погоду видно вітряки, вітроелектростанції. Зима в Новому Роздолі прекрасна. Щоб сюди добратися, нам потрібно було йти через не менш мальовниче озеро Барвінок. Озеро Барвінок. Воно знаходиться чуть-чуть нижче від Нового Роздолу. Знаєте, дехто каже, що зима, ну, така собі пора року. Гори, ну, там трошки зимнувато. А от походити в околицях міста, села чи будь-якого вашого населеного пункту, це є досить таке хороше заняття. Головне, щоб була погода хороша, суха, бо інакше можна підмочити ноги. Зараз ми будемо йти в сторону озера Барвінок. Там я вам трошки підзніму, покажу стежини, якими я ходжу, яка у нас природа прекрасна. Я би навіть сказав, райський куточок. Хочу вам показати, що десь тут знаходиться гора Парашка, сама вища гора нашого району Стрийського. Трохи пройдемося у бік озера Барвінок. Ну, чудесна, засніжена стежина. Там, до речі, колись був відпочинковий санаторій Карпат. Зліва можна побачити засніжений ліс, наче в казці. Розумію, що камера того передати всього не може, але тим не менше, тим не менше казка залишається казкою. Колишня <clears throat> водонапірна башта санаторію Каштан.
Так, тут стежка йде вліво, туди можна йти на відпочинковий комплекс, ну вже не каштан, а приватний. Вліво ми будемо зараз спускатися засніженою стежиною до озера Барвінок. Схил тут, я вам скажу так, досить крутий. Внизу озеро Барвінок покрите кригою. Там колись можна було взяти в оренду кораблик, поплавати, зробити собі екскурсію. Зараз, ну, трошки воно в занедбаному стані. Корабликами користуються тільки місцеві рибалки. А ми спускаємося далі. Так, цей стежиною ми спустились. О. Та, спустилися. Тут були колись корпуси від каштану. А там барвінок. Ну і хто ще скаже, що наша природа погана. Тут знаходиться Роздільський Ніагарський водопад. Це наше прекрасне озеро Барвінок. Дятел.